Вітаю в ефірі програма Української служби голосу Америки «Час-Time». Я її ведучий Олексій Коваленко. Сполучені Штати підтримуватимуть Україну, допоки Україна не досягне перемоги і тривалого миру, заснованого на принципах Статуту ООН. Про це президент США Джо Байден заявив у виступі на Генасамблеї ООН. Про основні підсумки Генеральної асамблеї та про те, як проходить візит президента України Володимира Зеленського до США, будемо говорити з моїми колегами Юлією Ярмоленко та Іриною Соломко. Вітаю вас, колеги. Юлю, спочатку до тебе. Ти слухала сьогодні виступи у Генасамблеї. Про що говорив американський президент і, зокрема, що він сказав про Україну?
Олексій, безумовно, цей виступ американського президента був надзвичайно важливий з кількох причин. По-перше, це останній виступ Джо Байдена на посаді президента перед Генасамблеєю ООН. А по-друге, безумовно, зараз дуже важливий, критично важливий момент для України, коли український президент приїжджає до Сполучених Штатів, щоб заручитися більшою підтримкою і підтримкою, власне, свого плану перемоги, який він привозить до Сполучених Штатів. Що сьогодні я для себе відмітила із промови американського президента, це те, що попри те, що він говорив про війни, конфлікти, про виклики, які зараз є у світі, його промова була оптимістичною, налаштована на майбутнє. Він, безумовно, згадав про досягнення або те, що він вважає досягненням свого президентства, як він, зокрема, згуртував світ навколо допомоги Україні протидії російській агресії. Але також він говорив про те, що зараз дуже багато людей дивляться на те, що відбувається у світі, із зневірою. Але він каже, я відмовляюся це так сприймати. Він сказав, що якщо ми будемо разом працювати, разом, тобто усі країни, які є членами ООН, для того, щоб подолати всі ці виклики, він каже, я дивлюся на це з надією. І особливо він сьогодні згадав про Україну. Так, він залишає посаду, але він вважає, що не лише Сполучені Штати, але й всі країни світу мають продовжувати підтримку України. Він сказав, що зараз не час втомлюватися, і він закликав, щоб всі країни ООН поважали статут ООН, допомагали відстоювати статут ООН і, власне, допомагали Україні, допоки Україна не здобуде перемогу і не здобуде, власне, цього справедливого і тривалого миру. Давай послухаємо американського президента сьогодні.
The good news is Putin's war has failed.
Гарна новина полягає в тому, що війна Путіна, яка є його головною метою, зазнала поразки.
Set out to destroy Ukraine. Ukraine is still set out to weaken NATO.
Він вирішив знищити Україну, але Україна досі вільна.
Bigger, stronger, more united than ever before.
Він мав намір послабити НАТО, але НАТО стало більшим, сильнішим, згуртованішим, ніж будь-коли раніше, з двома новими членами – Фінляндією та Швецією.
Remember, the world
Але ми не можемо опускати руки. Зараз у світу є інший вибір. Чи будемо ми продовжувати надавати нашу підтримку, щоб допомогти Україні виграти цю війну та зберегти свою свободу? Чи підемо і дозволимо агресії бути відновленою, а нації знищеною? Я знаю свою відповідь. Ми не можемо втомитись, ми не можемо відвернутися, і ми не відмовимося від нашої підтримки України, допоки Україна не переможе зі справедливим і міцним миром відповідно до Статуту ООН.
Завдяки мирним самітам Україна і партнери намагаються перемогти деструктивність Росії та її союзників. Так сказав президент України Володимир Зеленський під час виступу на саміті майбутнього. Іро, ти стежила за заявами українського президента. Що ще ти почула і що ти знаєш про зустрічі президента України із громадою?
Так, Олексій, насправді це такий майданчик та Генеральна асамблея, це високий тиждень дебатів, це прекрасна можливість для всіх лідерів країн побачитися, проговорити про ті виклики, які існують. І, звичайно, для українського президента він сюди приїхав з певним порядком денним. Це, звичайно, в першу чергу так званий план перемоги Володимира Зеленського. Він анонсував, що він презентує це тут партнерам на Генеральній асамблеї, відповідно. А вчора, наприклад, я спілкувалася під час прес-конференції з Жозефом Борелем, головним європейським дипломатом. Він говорив, що вони дуже очікують, щоб президент показав, тому що наразі просто є інформація, такий фасад цього плану, і дуже хочеться вже почути, що ж всередині. Ось тому багато, багато про це говорили вчора, сьогодні і, напевно, ще завтра будемо чути про це від президента, коли він буде виступати вже сам безпосередньо на Генеральній асамблеї. Він, коли вчора виступав на саміті миру, він, в принципі, говорив про те, що згадував про другий саміт миру, який готує Україна, і теж є інформація про те, що вона можливо, що цей саміт, можливо, відбудеться все-таки в країні глобального півдня, серед цих країн називається і Індія. І якраз виступаючи, президент говорив про те, що дуже важливо зараз консолідувати цей глобальний південь. Зокрема, він говорив і про африканські країни, що має бути цей об'єднаний голос в контексті цих глобальних викликів. Якщо подивитися відповідно на перелік тих зустрічей, які має український президент, видно, що справді він дуже зосереджений все ж таки на ключових партнерах, тобто це Велика Британія та це Сполучені Штати, і на глобальному півдні. І вчора також президент мав зустріч з українською громадою, там теж лунало дуже багато питань в контексті цього плану перемоги, і відповідно теж про Курську область, та яка була, тобто яка буде політика України в цьому контексті. Але також звучало питання і про НАТО, і ці два питання, чому я їх згадую, тому що згідно з інформацією журналістів, вони є в плані цьому перемоги Володимира Зеленського. Так от, відповідаючи на запитання, чи є альтернатива НАТО, та якщо, в принципі, в цьому контексті не зможе гарантувати та партнери України швидкого членства, президент був дуже категоричний щодо цих перспектив. Зараз можете почути.
Я вважаю, що ми, Україна, так близько до Альянсу ніколи не була, як сьогодні. І це правда. Трішечки ще рішучості двом країнам, і все вийде. <clears throat> Ми не шукаємо альтернативи НАТО, скажу відверто, бо це дуже важливо для України, для майбутнього, для реального майбутнього України.
Іро, і до іншої теми, яка зараз дуже активно обговорюється, це удари з західною зброєю вглиб Росії. Ти мала нагоду поставити запитання про це міністру закордонних справ Великої Британії. Що він тобі відповів?
Так, Олексій, але перед тим я би хотіла сказати, що ми про це говорили із головним європейським дипломатом Жозефом Борелем. Він також говорив, що дуже важливо все-таки для партнерів, для Європейського Союзу забезпечити і економічну таку стабільність і захист, так, і відповідно військовий. Звичайно, він дуже сподівається, він взагалі переконаний, що це має бути, що Україна має право на самозахист, це є частина права самозахисту України. І от спілкуючись вже сьогодні з міністром закордонних справ Великої Британії, він так само говорив, що під час зустрічі із своїм колегою, тобто американським, і з іншими партнерами, він буде наголошувати на тому, що нарешті партнери України мають проявити таку характер та і дати цю можливість українцям. І зараз можете почути його відповідь.
Over the coming days and weeks, I expect us to be in a very strong position to ensure that Ukraine is in the best position it can be as we head into that tough winter in 2025.
Я очікую, що протягом найближчих днів і тижнів ми будемо у дуже сильній позиції, аби забезпечити, щоб Україна була у найкращому становищі, яке тільки може бути перед важкою зимою 2025 року. І дозвольте мені бути дуже чітким у тому, що я маю на увазі.
And let's just be clear about what I mean by that. All of our intelligence actually suggests that things are going to get a lot tougher for Vladimir Putin as he comes out of next year.
Усі дані нашої розвідки свідчать, що ситуація для Володимира Путіна стане набагато складнішою уже наступного року.
His economy is in trouble.
Його економіка у поганому стані. Йому буде важко впоратися із кількістю втрат і жертв, які він зазнав.
He's going to find it very problematic with the amount of losses and casualties that he's taking.
Водночас, коли ми дивимося на те, що робить Україна, їм вже вдалося відвоювати половину захоплених земель.
And actually, when you look at what Ukraine is doing, their ability to take back half the ground that's been lost, their ability to repel him from the Black Sea, their ability to advance in Kursk and hopefully keep the ground.
Їм вже вдалося вибити Путіна із Чорного моря. Вони пішли у наступ в Курському регіоні і, сподіваюся, утримують ці позиції. Насправді, саме зараз час для Заходу продемонструвати свою сміливість та абсолютну відданість справі у час, коли ми переходимо з осені у зимовий період.
Actually, this is a time for Westerners to show their nerve and to be absolutely committed as we head out of the autumn into the winter period.
Юлю, ти слідкуєш за всіма оновленнями в Білому домі. Чи є зрушення по цьому питанню в Білому домі? Чи є якісь оновлення?
Олексію, наразі оновлень не маємо. Єдине, що ми чули найостанніше, це коли у президента Байдена запитали про те, чи він ухвалив рішення про, власне, зняття заборони. Він сказав, що ще не ухвалив. Тому, власне, ця зустріч у Білому домі буде настільки важливою. Але, Олексію, варто сказати, що зараз, ми знаємо, в Нью-Йорку зібралася низка світових лідерів, і від дуже багатьох ми чуємо певний все ж таки тиск для того, щоб адміністрація зняла ці обмеження. Зокрема, сьогодні я говорила також із Радославом Сікорським, буквально кілька слів запитала у нього, чи він підтримує ідею зняття цієї заборони. Ось що він мені сказав, давай послухаємо.
Чи можу я вас запитати, чи, на вашу думку, Україна повинна мати дозвіл бити всередині Росії, використовуючи американську зброю?
Я вважаю, так.
Чи ви вважаєте, що після зустрічі Зеленського з Байденом може бути таке рішення?
Inshallah.
Олексій, означає це «дай Боже».
Колеги, дякую вам дуже. На зв'язку із нами з Нью-Йорка з усіма оновленнями були Юлія Ярмоленко та Ірина Соломко. Президент України Володимир Зеленський 26 вересня зустрінеться у Білому домі з віцепрезиденткою і кандидаткою в президенти США від демократів Камалою Гарріс. Зустріч між Зеленським і кандидатом від республіканців на виборах президентів Сполучених Штатів Дональдом Трампом поки що не призначена. Про це повідомляють у медіа із посиланням на оточення колишнього президента Дональда Трампа. Про очікування та заплановані зустрічі маємо нагоду поговорити із Тетяною Ворожко, яка стежить за оновленнями від республіканського табору, та Марією Уляновською, яка розкаже про заплановану зустріч Зеленського із Гарріс. Вітаю вас, колеги.
Вітаю.
Вітаю.
Марія, почнемо з тебе. Що відомо зараз про заплановану зустріч Зеленського із Гарріс? Чого можна очікувати від цієї зустрічі?
Отже, Олексію, у четвер у Вашингтоні відбудеться черговий візит президента Володимира Зеленського, і цей день для нього буде дуже насиченим. По обіді він має зустріч із чинним президентом Джо Байденом. І, як повідомила речниця адміністрації президента Карін Жан-П'єр, вона сказала, що протягом цієї зустрічі лідери обговорять хід війни, сподівання від цієї війни та підтримку Сполученими Штатами України. Крім того, вже підтверджено, що Володимир Зеленський матиме окрему зустріч із віце-президенткою та кандидаткою у президенти від демократів Камалою Гарріс. І також повідомляють джерела, що він піде на Капітолійський пагорб в американський конгрес і матиме там ще зустрічі із законодавцями від обох партій. Щодо очікувань, то Карін Жан-П'єр повідомила, що президент Байден очікує почути від Володимира Зеленського стратегічне планування на наступні кілька місяців. І це так виглядає, що співпадає із тим, що хоче розказати Володимир Зеленський Джо Байдену, адже він хоче представити свій план перемоги України, він хоче представити план, як посилити Україну, як послабити Росію і змусити Росію піти на переговори на справедливих умовах. Деталі цього плану не розкривають, і Джо Байден буде першим світовим лідером, який із ним ознайомиться. Але також, Олексію, повідомляють, що ми очікуємо за підсумками цього візиту ще великий пакет допомоги від Сполучених Штатів для України.
Таню, на відміну від запланованої зустрічі з Гарріс, поки що невідомо, чи відбудеться зустріч українського президента із Трампом. Чи з'явилась на цей момент вже якась конкретика з цього приводу?
Ну, ми надіслали кілька запитів як в кампанію Трампа, також ми спілкуємося з українською делегацією. Зустріч поки що за нашими джерелами і джерелами інших журналістів не спланована. І також ми знаємо, що цей момент дещо ускладнився через те, що в таборі республіканців, серед оточення Трампа, серед лідерів республіканців викликало різке незадоволення той факт, що президент Зеленський, коли він відвідував завод, військовий завод у Пенсильванії, він це зробив разом із губернатором штату Джошем Шапіро. Це дуже ключовий штат Пенсильванія, і сам Шапіро є досить відомим і популярним дієвим діячем, власне, в кампанії Камали Харріс. Так що не знаємо, чи взагалі відбудеться ця зустріч, і якщо відбудеться, то коли.
Чи почули ми вже якісь нові заяви, можливо, стосовно підтримки України, чи є якийсь новий розвиток? От, Таня, що говорять сьогодні в штабі Трампа?
Ну от, власне, сьогодні під час зустрічі з виборцями у штаті Джорджія в місті Саванна Дональд Трамп поклав відповідальність на вторгнення Росії в Україну на Камалу Харріс та Байдена, сказав, що вони втягнули в нас цю війну, тепер не знають, як з цієї війни виходити. А от йому хтось сказав, що росіяни ніколи не програвали війн, вони виграли у Гітлера, вони виграли в Наполеона, ми вже вклали 300 мільярдів доларів допомогу Україні. Сума, звичайно, є надзвичайно на порядок завищена, сума є набагато, набагато менше. Ну і він знову повторив цю тезу, про що він також говорив вчора, виступаючи перед виборцями в Пенсильванії, що якби він був президентом, цієї війни би не було, Путін би просто не наважився. Звичайно, це важко перевірити, чи цей факт неможливо перевірити. І також він сказав, що у Байдена була можливість уникнути цієї війни, якби він пішов на домовленість із Путіним. А от тепер, говорить Трамп, країна зруйнована, мільйони людей загинули, кажуть, що справжню цифру не повідомляють, вважає Дональд Трамп, а в Україні змушені воювати лише або, ну, переважно дуже молоді, або дуже старі чоловіки. Ну от і вперше, що ми почули вперше, що Дональд Трамп вважає, що Зеленський зацікавлений в перемоги Камали Харріс.
Zelensky's the greatest salesman in history.
Я вважаю, що Зеленський найкращий продавець в історії. Щоразу, коли він приїжджає в країну, він йде з 60 мільярдами доларів. 60 мільярдів доларів.
He wants
Він дуже хоче, щоб вони перемогли ці вибори.
but I would do peace.
Але я б вчинив інакше. Я досягну миру ще як новообраний президент до інавгурації. Якщо я виграю ці вибори, перше, що я зроблю, подзвоню Зеленському і президенту Путіну. І я скажу, що ви повинні укласти угоду. Це божевілля.
Ну і буквально минулого тижня Джей Ді Венс оприлюднив або охарактеризував, розповів про власне бачення, як можна закінчити цю війну. А кандидат у віце-президенти під час радіошоу сказав, що Україна і Росія мають, скажімо, зупинити військові дії на лінії розмежування, та має бути створена демілітаризована зона. Він не сказав, хто буде її патрулювати або на чиї території, на якій території саме вона буде розташована. І, власне, Україна, ця зона має залишатися постійною, тобто Україна втрачає ці території, а також Україна має зобов'язатися не вступати в НАТО та в інші союзи. Звичайно, це викликало велику критику тут, і серед аналітиків, і серед представників адміністрації Байдена сказали, що це, власне, і є планом Кремля. Ну і, звичайно, на це зреагував і президент Зеленський, про це дуже активно написали. Він дуже критично до цього плану поставився, сказав, що це жахлива ідея, це означає, що війна має закінчуватися за рахунок України, Україна має заплатити за це своїми територіями, але війна не закінчиться, тому що це дасть, скажімо так, скаже диктаторам по всьому світу або будь-кому, що можна захоплювати території або захоплювати міни, захоплювати шахти, тому що верховенство права в світі більше немає. Ну і також порадив йому ознайомитися з історією Другої світової війни.
Повернемось до демократичної партії. Марія, чи є якась нова динаміка по цьому питанні в президентській кампанії у демократичній партії?
Ну, по-перше, Олексію, штаб Камали Гарріс відреагував на цей план Джей Ді Венса. Він там сказали, що це є план капітуляції України, а не мирний план. І також нагадали про ту тезу, яку Камала Гарріс використовувала на дебатах, що якби Сполучені Штати вийшли з України, то Путін би вже сидів у Києві і заглядав далі на інші країни, які він міг би завоювати. Водночас Камала Гарріс і сама на цих дебатах не використовувала поняття «перемога України». І незважаючи на всі ці зусилля адміністрації Байдена, частиною якої є Камала Гарріс, вони давали дуже багато допомоги, але про поняття перемоги України не говорили місяцями. Говорили про те, що буде допомагати стільки, скільки треба, стільки, скільки можуть. І от сьогодні, нарешті, Джо Байден дав таку велику заяву про те, що Сполучені Штати визнають перемогу України на справедливих умовах. Водночас також в президента Байдена є і свій план, своя стратегія щодо України. І нарешті 10 вересня адміністрація Байдена представила цей план американському конгресу. Моя колега Катерина Лісунова питала в конгресменів і сенаторів, чи вони знають про цей план і які його деталі. Багато з них ще не ознайомилися з ним, але ті, хто ознайомився, сказали, що це є хороший план, що вони ним задоволені. Водночас, Олексію, якщо говорити про те, що є кращим для України, чия перемога буде кращою для України, моя колега Юлія Ярмоленко спитала про це у сенатора-демократа Кріса Мерфі, і він сказав, що для України кандидат є однозначним.
Колеги, дякую вам дуже. До ефіру приєднувалась Марія Уляновська та Тетяна Ворожко. Нагадаю, що це наша спеціальна рубрика. Щовівторка ми говоримо про найостанніший перебіг кампанії у США.
Цього тижня військово-повітряні сили Сполучених Штатів святкували 77 років від часу заснування. Сьогодні це найчисельніше ВПС у світі, які забезпечують панування Збройних сил США у повітрі. Наскільки вони будуть дієвими у конфліктах майбутніх? Це питання обговорювали на безпековій конференції біля Вашингтона. Її учасниками були офіцери ВПС США, у тому числі і колишні офіцери. Одна із панелей називалась «Війна України та Росії. Прелюдія до майбутнього конфлікту». Її слухав мій колега Андрій Борис.
Військово-повітряні сили Сполучених Штатів – понад 5 тисяч літаків, найбільша повітряна потуга у світі, яка забезпечує армії панування у небі, прикриває сухопутні сили і забезпечує маневреність на полі бою. Чи зможуть ВПС забезпечувати перевагу американській армії і надалі, зважаючи на досвід війни Росії проти України? Це питання обговорювали військові, діючі та відставні учасники безпекової конференції у передмісті Вашингтона. Без переваги у повітрі на Сполучені Штати у випадку конфлікту чекає така ж війна, як в Україні – війна на виснаження.
We were formed as an Air Force 77 years ago.
Ми були сформовані як ВПС 77 років тому з єдиною метою – контролювати повітря для нашого народу, щоб захистити нас від нападу, дати свободу, якщо ми будемо атакувати, свободу маневру. Наше завдання – з'ясувати, як це забезпечити і надалі, інакше виникає питання, навіщо нам взагалі військово-повітряні сили.
Досягнення переваги у повітрі – це абсолютний імператив для того, щоб отримати перевагу на полі бою. Інакше ви побачите те, що ми вже бачимо в Україні. Це перехід до операцій на виснаження, окопної війни і зовсім не такої, яка була протягом Першої світової війни.
Панування у повітрі зводиться на нівець десятками тисяч безпілотників з обох сторін в Україні, каже екс-командир командування ВПС США у Європі Джефрі Харріган.
You can't.
Не можна сказати, що буде якась конкретна платформа, яка вирішить цю проблему. Повинна бути дискусія про те, як розширити оборону, як інтегрувати її в усі сили, а потім переконатися, що ми не витрачаємо, знаєте, величезні суми грошей, щоб збивати безпілотники за 20 тисяч доларів ракетою вартістю у мільйони доларів.
Днями міністерка сухопутних сил США анонсувала масштабні інвестиції оборонного бюджету у безпілотники та засоби їх ураження. Утім, поки без подробиць. Зміни, які насуваються на американську оборонну промисловість, частково видно на авіавиставці, яка проходить разом із безпековою конференцією біля Вашингтона. Це макети майбутніх безпілотників, над якими працюють в дослідницькій лабораторії ВПС США.
It much cheaper
Ми зможемо виготовляти їх значно дешевше за традиційний метод, який ми використовували для будівництва висококласних літаків і навіть безпілотників, таких як Ріпер чи Предатор.
aircraft. We built or even some unmanned aircraft, even a Reaper or a Predator.
Наскільки саме нові безпілотники будуть дешевшими, поки невідомо. Наприклад, безпілотник «Ріпер», який ВПС США частково використовують замість пілотованих літаків F-16, коштує понад 30 мільйонів доларів. Їх виробили лише кілька сотень. Основна ідея нових розробок, каже представник дослідницької лабораторії ВПС, перейти до масового виробництва літальних апаратів, змінивши не так технологію, як економічну модель будівництва.
Well, yeah, what would be a better term? So it is part of the equation, but for example, we have, and it wasn't so much about building the aircraft.
Мова у нашому випадку йде не стільки про створення нового літака, скільки про зміну способу проектування та будівництва літака, намагаючись використовувати досвід автомобільної промисловості.
A way of designing again, trying to leverage what the automotive industry does, and that is very successful. And what we did with that aircraft was it's built on a the body
Літак побудований на загальному шасі.
aircraft can be used aircraft.
Корпус цього літака можна використовувати для побудови інших літаків.
If you already have the chassis developed, all of the expense that went into developing that is already paid for.
І якщо у вас вже є розроблене шасі, усі витрати, які пішли на розробку, вже сплачені.
A different set of wings.
Масове виробництво і зміцнення військово-повітряних сил стане найкращим інструментом для стримування потенційного ворога. Він просто не захоче атакувати США чи союзників, кажуть учасники конференції. У випадку з Україною, коли ворог вже напав, єдиний спосіб виграти – дати Києву все, що можливо.
During Desert Storm, no one came to me and said, hey, throttle back.
Протягом операції «Буря в пустелі» ніхто не підходив до мене і не казав: зменш використання боєприпасів, які у вас є.
In essence, we were dropping well over, attacking well over 1,250 points of impact per day, multiply that times 4 or 5, and you get the number of weapons.
А це було 1250 ударів, помножених на 4-5 точок в день. Через 10 років протягом операції в Афганістані мене таки попросили скоротити кількість ударів, бо в нас закінчувалися керовані бомби JDM.
Fast forward to Operation Enduring Freedom 10 years forward, after less than a month, I'm getting notifications to throttle back, running low on and we're dropping 70, 80, 100 a day.
При цьому ми скидали 7800 бомб всього на 20 точок, що не можна порівняти із ситуацією в Україні. Я хочу, щоб на кожному театрі бойових дій були запаси зброї. Вони не мають телефонувати та просити хоча б вчасної доставки. У мене має бути ненаситна кількість боєприпасів, аби я міг дати чортів ворогам.
Fast forward to here, yeah, you got.
На думку Чарльза Коркорана, який служив у штабі з операцій ВПС США, Америка має достатньо засобів, щоб вже зараз обрізати росіянам постачання зброї від її союзників.
We know.
Ми знаємо, коли дрони відправляються з Ірану в Росію. Ми знаємо, коли ракети відправляються. Ми знаємо, коли зброя доставляється з Ірану хуситам. Ми дивимося на все це в новинах, а потім дивуємося, чому по кораблях стріляють, чому Київ атакують тощо. Тож, якщо ви хочете сидіти, склавши руки та скаржитися на безпілотники та нічого з цим не робити з точки зору політики, ви не вирішите проблеми. Так що це питання не стільки переваги у повітрі, скільки питання політики.
На думку відставного генерал-лейтенанта ВПС США Девіда Дептули, Україна могла б убезпечити себе від атак з повітря, якби їй дозволили бити західною зброєю вглиб Росії. Раніше в уряді США говорили, що проблема в обмеженій кількості атакамс та тому, що Росія перемістила літаки за межі зони досяжності атакамс.
It's not just ATACMS, it's also Storm Shadow, which is
Мова йде не лише про Атакамс, є ще ракети Storm Shadow. У французів є ракети для глибоких ударів. Найбільш ефективний спосіб – це знищити ці носії ракет та бомб, перш ніж вони зможуть злетіти, тобто на аеродромах.
Наразі ж Путіну вдається стримувати Вашингтон від більшої допомоги Україні риторикою про ескалацію, каже відставний генерал. Андрій Борис, Дмитро Мельник, Голос Америки, Вашингтон.
Американське подружжя щодня пробігає марафонську дистанцію на шляху до лінії фронту на Запоріжжі. У такий спосіб вони хочуть привернути увагу світу до війни в Україні. У Хмельницькому американців зустріла Тетяна Кукаріка.
Сьогодні в Хмельницькому зустрічаємо американських атлетів, які біжуть в підтримку України.
Тайлер та Нікі Чей приїхали в Україну з Каліфорнії за понад 10 тисяч кілометрів. В Америці вони працювали брокерами з нерухомості. У минулому спортсмени. Нікі – футболістка, Тайлер – борець. Півроку тому подружжя вперше приїхало в Україну.
They were not very excited at first.
Родичі не були у захваті, що ми їдемо сюди. Мої батьки і батьки Тайлера дуже хвилюються. Друзі і рідні боялися за нас.
Scared for us as well.
У Каліфорнії Тайлер та Нікі спілкувалися з українськими біженцями.
Meeting those people, hearing the stories.
Зустріч з ними, їхні історії торкнулися наших сердець. Ми плакали разом з людьми, які когось втратили – батьків, сім'ї, в яких батько залишився тут, а дружина з дітьми опинилися там. Ми були зворушені і відчули потребу приїхати сюди.
Called to be here.
На початку вересня подружжя Чей прибуло в Україну вдруге, вже з метою пробігти супермарафон.
Come on, brother and sisters. Hello.
It is very challenging.
Це дуже важко, і я вірю, що коли ти робиш щось складне, тобі потрібна причина, чому ти це робиш. У мене відчуття, що я маю в голові мільйон відмовок, але наша причина, чому ми це робимо для українців. Ми бачимо ваш біль, ваші муки, і це додає нам сил, коли складно.
And that gives us strength in those hard times.
Від румунського кордону до лінії фронту на Запоріжжі пара подолає 1200 кілометрів. Вони стартували 6 вересня і біжать по 42 кілометри в день, 5 днів на тиждень. Тобто 5 поспіль марафонів на тиждень, 2 дні відпочивають.
This really does support the people of Ukraine at the end of the day.
Я сподіваюся, це так чи інакше допоможе українцям. Я намагаюся не думати про себе у цій ситуації.
I don't know if I'm really
Мені важко і моїй дружині, але для нас найважливіше підтримати український народ.
trying not to think about myself in the situation.
Я дуже сподіваюся, що наш марафон щось змінить тут, в Україні.
It's very difficult for me and my wife, but my greatest hope is that it truly does make a difference here in Ukraine.
Ні, можу заради України! Наші герої-спортсмени бігуть, підтримують нашу країну. Я!
Пробіг «Ні, можу заради України» організували друзі подружжя Чей Райан та Міла Бірчер. Райан супроводжує бігунів увесь маршрут на велосипеді. Подружжя Бірчер – керівники благодійного фонду Reaching Beyond Ourselves з Каліфорнії. З благодійними місіями Райан та Міла були у Кенії. В Україну вперше приїхали 6 років тому, у Маріуполь.
I first came to Ukraine in 2018, and I came here with my wife.
Вперше я приїхав в Україну з дружиною у 2018 році.
We fell in love with our friends in Mariupol, and when the war escalated in 2022,
Ми знайшли друзів у Маріуполі. І коли розпочалося повномасштабне вторгнення у 2022-му, ми відчули, що повинні бути тут, аби бути поруч з ними.
we just felt like we had to be here to walk alongside them, and that's why we're here now.
І тому ми зараз тут.
Американці ведуть блог на вебсайті фонду і збирають кошти, які передадуть капеланському батальйону «Маріуполь».
Everybody here has someone that needs help.
Усі в Україні знають когось, хто потребує допомоги.
Losing your home and your business, your land, and your life is not abnormal.
Люди, які втратили домівку, бізнес, свою землю, своє життя, тут не щось рідкісне.
So many people need help.
Ми не можемо допомогти всім, ми допомагаємо тим, кого знаємо, але хочемо показати, що ми з Україною.
We can only help the people that we know, but we want to stand with all of Ukraine and just show them that there are people out there willing to hold up their hands.
Хочемо показати українцям, що є люди, які їх підтримують.
У рамках забігу американці пробіжать приблизно 30 марафонів. Вони сподіваються нагадати американцям, що війна в Україні триває і українцям потрібна допомога. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.
На цьому ж будемо прощатись. До зустрічі.